Друзі, привіт! Мене звуть Слава Дьомін, разом зі мною Світлана Арефнія. Світ, привіт.
Привіт.
Ми сьогодні говоримо про те, як виховувати хлопчика. Причому, як мамі виховувати хлопчика, як батькові. Світ, о, скажи мені, будь ласка, до якого віку виховання хлопчика і дівчинки, вони однакові?
Гендерна нейтральність а, взагалі-то виражається десь до а, одні з, е, джерела кажуть до одного року, інші до трьох років. Тобто, поки не почалась соціалізація, поки не почалась а, знайомство з соціумом, де є вже гендерні моделі.
Окей, а, давай, якщо е, найголовніші відмінності е, виховання дівчинки і хлопчика.
Після трьох років?
Ну, окей, так, так.
Е, так, ну дивись, тут потрібно х- конкрез- конкретизувати е, виховання ким? Батьками, мамою, татом,
Давай, давай поки що ми говоримо саме про двох батьків.
взагалі.
Так.
Ну, дивись, е, в принципі, виховання нічим не відрізняється, тому що головне, що ми виховуємо в своїх дітях, це особистість, та? Особистість, індивідуальність. Е, також ми виховуємо межі, вміння тримати межі, та, кордони, е, і емоційну регуляцію. Е, Тому емоційний інтелект. Тому, е, скільки б нашій дитині не було років, це головні базові потреби: відчуття безпеки, прийняття, любові, меж, емоційної, е, емоційної, інте-, емоційного інтелекту. І, і це будуть базові такі речі. Відмінності починаються лише тоді, коли людина починає соціалізуватись, бачити ці моделі, і тоді починається уточнення, та, тобто корекція, коригування батьками, як себе поводити де. І це залежить, знов ж таки, від цінностей і моделі сім'ї.
Добре. Окей, а е, чим мають відрізнятися виховання мами і тата, якщо повна сім'я, звісно? Ми саме говоримо про виховання хлопчика.
Хлопчика, окей. А, мама відповідає за відчуття безпеки, тому що вона організовує цю безпеку спочатку. І за любов, вміння любити, вміння бути ніжним, вміння бути чутливим. Батько відповідає за межі і за ризик, вміння бути відповідальним, сміливим, ризикувати, а, тобто вмітись проявлятись себе, проявляти себе.
Добре. А прокоментуй, будь ласка, фразу е, «хлопці не плачуть».
Е, Це застаріла радянська фраза, яка зупиняє будь-які емоції. Тому що ем, нам важливо розуміти, що при вихованні хлопчика особливо, тому що на нього накладено дуже багато стереотипів е, і упереджень, які тягнуться ще до сих пір.
Мгм.
Хлопчики не плачуть, а ти повинен бути сильним, не проявляй себе як, не веди себе як дівчинка, нібито це дуже принизливо і так далі. Все це впливає на ем, не тільки емоційний стан і на психічний стан, але і на соматичний стан. Та? Тобто, чим більше дитина тримає в собі емоцій, тому що йому їх забороняють відчувати, тим більше це відображається на його фізіологічному і фізичному стані.
Мгм.
Тому фраза «хлопчикам не можна плакати» – це дорога в уникання, в нечутливість, в психосоматику та і взагалі від зупинки свого життя, тому що якщо я не відчуваю, я не живий.
А чи повинен оцей, е, знаєш, хлопець з дитинства знати, що треба захищати маму? Ну, це так? Чи це якийсь такий нав'язливий сценарій?
Е, Дивлячись на те, які, з якого контексту це кажуть. Якщо це пояснюють хлопчику з точки зору того, що чоловіки сильніші, що чоловіки повинні захищати жінок, тому що це слабкі ніжні створіння, тоді окей, тоді це виховання чоловічої, скажімо, такого скілу та навички, які робить, таку проявляють мускулінність.
Так.
Якщо це позиціонується з точки зору заміщення батьківського, наприклад, батьківської позиції, ну, наприклад, ти стаєш для мами захисником, тобто ти стаєш дорослим, на тебе перекладають відповідальність як за дорослу людину. І тоді це руйнування всередині дитини, тому що емоційно дитина переживає це як важку відповідальність, яку вона не може винести, вона не може захистити маму. І вона цього лякається, попадає в безсилля, в страхи, в невпевненість в собі. І як ідентичність чоловіча, вона важко тоді формулюється і формується.
Слухай, а от, е, сильна мама в родині, яка, можливо, навіть, е, там сильніша за батька, так, ментально, ми зараз говоримо не фізі-, не фізіологічно, звісно, але ментально вона там, е, більше працює, більше заробляє, і це, е, дитина чує. От як на хлопчика це впливає?
От дивись, в- знову ж таки, вз- дивлячись, в якому контексті. Якщо мама мається на увазі успішна, сильна, реалізована, окей. Якщо мама авторитарна, конкурує з татом, е, постійно принижує тата, порівнює себе з ним, е, д- якби показує таку свою м, зверхність, тоді це буде впливати на хлопчика погано, тому що він тоді не розуміє моделі цієї гендерної моделі.
Мгм.
Та? Жінки тоді які? Вони сильні, незалежні і принижують чоловіків, чи як? Та? І, то- і тому це може бути внутрішній конфлікт у хлопчика, тому що коли він попадає в соціум, а наш соціум показує те, що у нас таке гендерне розділення є, у нас немає нейтральності гендерної, тобто чоловіки – це чоловіки, це сильні захисники, жінки – це ніжні створіння, які намагаються зараз бути е, сильними, так, але, та, але не конкуруючи з чоловіками.
<unintelligible>
Тому якщо для хлопчика доносити, що це не конкуруюча модель жінки, яка сильна, успішна і самодостатня, це окей, на маму можна покластися, все в порядку, але і тато такий сильний у мене, захисник і так далі. Тобто кожному роздані свої ролі. Тоді не буде нічого, не буде ніякого конфлікту.
Добре, а коли о, о, я стикався, коли е, мій син займався футболом, коли е, батя е, розказує своєму сину про те, що ти маєш бути найкращий, ти маєш е, там бути найсильнішим тощо. Як це може вплинути на хлопця?
Це дуже шкода. Мій син до сих пір ще футболіст, а, і грає в професійний футбол. І я це дуже часто бачу, коли е, батьки, саме чоловіки, ем, принижують своїх. Ну, це виглядає як приниження, тому що це приниження.
Мгм.
Mm-hmm, Це вимагання, розумієш, вони зі свого боку, чо- всі, всі чоловіки, ці батьки, вони думають, що вони таким чином мотивують дитину, що вони її якби а, о, допомагають.
Так. Ну, ти ж сказала, треба бути сильними. От треба бути сильними. Значить, от, будь ласка, ми говоримо, ти маєш бути сильним, е, найкращим тощо.
Так, так. І тоді, якщо я повинна бути найкращим і сильним, я не можу бути якимось іншим. А якщо я буду якимось іншим, я буду неприйнятий, засуджений, розкритикований, і не, мене не будуть любити. Тому що для дитини в будь-якому віці головне, щоб було відчуття ось цієї безпеки і прийняття, що який би я не був, мене люблять. Як би я не помилився, чи не забив гол, чи щось там провтикав, мене будуть любити, мене будуть приймати. А з таким посилом це неможливо.
Мгм.
І тоді у дитини виникає страх бути собою. І тоді ці діти, я вела спортивні групи е, футболістів е, В Шахтарі я працювала. І групові, на групових процесах ці діти, вон, по них видно, по різним арт-терапевтичним, психодіагностичним методикам я бачила, що вони замкнуті, у них тут болить, у них тут купа страху, вони хочуть догодити своїм батькам, але не можуть цього зробити по різних причинах. Не вийшло, помилився, фізично себе відчував негарно, якась була сильніша команда і так далі. І вони попадають у це відчуття никчемності. Якщо хлопчик відчуває никчемність в дорослому житті, цей чоловік буде так само відчувати свою никчемність в стосунках вже, в роботі, в конкуренції з іншими чоловіками. Тому що батько це перше і визнання дає хлопчику, та?
Мгм.
Він дає йому таку ініціацію чоловічу. Я тебе бачу, я тебе приймаю, ти мій чувак, та ти мій, ти в моїй зграї. Якщо цього не відбувається, тоді я ізгой, тоді я якийсь не такий, зі мною щось не так, і тоді людина не зможе не на роботі вписатись, не в стосунках, і це має свої наслідки потім, і в вихованні в тому числі своїх дітей.
А от е, як виховати у хлопцю, у хлопців кохання і ніжність?
Ну, цим займається мама. Та мама показує своєю поведінкою, що бути ніжним, проявляти свої емоції, говорити про любов, говорити про свої почуття, про свої переживання – це нормально.
Мгм.
Скажу на своєму прикладі, на своєму сину, він, сподіваюсь, він мені вибачить, що я тут про нього розповідаю, але завжди, коли він приходить після турнірів, після коледжу, я завжди запитую, які там були плітки, що, як ти відчуваєш себе, як ти себе, які були переживання у тебе, що у тебе на душі, чи в порядку, чи ні. І спочатку це було незрозуміло для нього, про що ти кажеш, що, що ти маєш на увазі. І ось тут про саме виховання емоційного інтелекту. Ем, тому що якщо щось не вийшло, він починає плакати, я кажу, окей, плакати нормально, а через що ти плачеш? Тому що я не виправдав сподівання свої там чи тренера. Окей, ти пояснив. Як ти думаєш, наступного разу що ти зробиш? Я зроблю тоді так, я буду більше працювати. Тобто це проговорюється. І про можливість тоді бути живим, да, ось це відчувати те, що ти відчуваєш, говорити і проявляти це.
Мгм.
І ще таку фразу я завжди кажу, знаєш, там же чоловіча така вся історія, команда, там все, і коли там мама підходить, ну, зазвичай там, ну, типу, не підходь, там говорять там хлопці. Я своєму кажу завжди, поцілувати маму, обійняти – це нормально. Подивіться інтерв'ю футболістів відомих, які навіть при інтерв'ю беруть трубку і відповідають мамі.
І ось е, якщо ти доносиш правильно, і він не, не соромиться проявляти, проявляти свої емоції, ніжність – це не сором, це сила. Тому що ти показуєш, що ти можеш бути різним, і сильним, і ніжним. І це важливо, коли ось це, ем, ці полярності мають місце. Тоді дитина виростає цілісною. Тоді вона відчуває, що вона може бути різною і прийнятою різною. Тому мама
А от скажи, ти кажеш, проявляти, е, любов тощо, а при дитині проявляти любов од-, одне до одного, ну не тільки говорити так, е, е, приємні слова батькам, але і, ну, наприклад, цілуватися при дитині. Це ок?
Ну, дивись, дивлячись, як цілуватись. Якщо це обмін слюно...
Ну, по-дорослому. Ми не, ми, ми не, не, не кажемо обійми. Про, от давай там по-дорослому поцілуватися, е, батькам.
Дивись, якщо це в засос слюнообмін, то ні, при дитині сексуалізація будь-яка заборонена. Будь-яка.
Так.
Хапання за інтимні частини тіла, поцілунки французькі, будь-які натяки, і все це заборонено, тому що це сексуалізація, це інцестуозні прояви до дитини. Поцілувати просто в щічку.
Чекай, чекай, стоп, стоп. Давай, давай так. Е, я маю на увазі, е, чекай, е, інцестуозні прояви до дитини, але я кажу...
Інцестуозний прояв між собою, це, ну, дитина ж це спостерігає, розумієш? І для неї це сприйняття як інцест, тому що її затягують в сексуальні стосунки.
А. Мгм.
Розумієш?
Так, окей. А якщо дитина побачила, умовно кажучи, не в той момент зайшла в спальню батьків і щось побачила.
Ну, тому що вона це бачить. Ну, це, це випадковість. Це ж не залучення.
То що, а, окей, але як пояснити?
М?
Як пояснити дитині тоді?
А що пояснювати? Ну, дивись, якщо дитина вже доросла, вона, ну, прислухається, вони вже ж все розуміють, вони прислухаються, дивляться і не будуть вриватись в кімнату. Якщо дитина маленька зайшла і ви не попіклувались про безпеку, взагалі-то відповідальність батьків, ну, не може бути випадковістю, тому що ви постійно повинні враховувати, що у вас поруч десь дитина.
Так.
Не кричати там, та, не охати, не ахати, там, закривати двері, якісь елементарні дії безпеки. Але якщо так сталося вже, і дитина зайшла, ну, то потрібно це, по-перше, швидко ну, зупинити, переключити увагу, вивести з кімнати, не, не ругати ні в коєму разі, не кричати, не звинувачувати дитину, що ти зайшла, я тобі сказала, та оце, оце не потрібно робити.
Мгм.
Тобто просто переключення уваги, з чимось іншим зайняти і так це затушувати, скажімо так. Якщо дитина буде питати, буває таке, що дитина питає, що ви робила, що... Ем, якщо, знову ж таки, залежно від віку. Якщо це дуже маленька дитина, не потрібно нічого пояснювати. Якщо, якщо це дитина вже яка знає, що це відбулося, вона не буде питати. Ось, тому
Мгм. Окей, а <coughs> батько, ми зараз, е, все одно говоримо, нагадаю, про виховання саме хлопців. Батько перед хлопцем може бути слабким?
так.
Може бути слабким, але е, дивись, тут теж така є межа. Що таке бути слабким? Коли я слабкий, але контрольований, ну, мається на увазі, там, дитина побачила, що батько заплакав, ну, наприклад, щось сталося, він заплакав, проявив свої почуття. Е, по-перше, дитина, перша реакція, вона лякається. Ну, тато, з тобою все в порядку чи ні? Вона починає включати симпатію. І тато, якщо пояснює, каже, так, синку, все нормально, просто мені дуже боляче, тому що сталося це, це і це, але я в порядку. І збирається, це окей, це нормально, тому що тоді батько показує, що він теж може бути живим, що плакати це нормально, що ми всі живі істоти. Але якщо батько неконтрольовано починає ось це проявляти слабкість, для дитини це втрата відчуття безпеки. Тобто кремезна моя гора, з нею щось сталося, вона кудись скатилася, і що мені робити?
Мгм.
І тоді є такі випадки, коли діти починають включатися рятівниками, починають рятувати батьків, і це йде зміна ролей, і ця зміна ролей може бути навіть такою затяжною, скажімо так, затягуватись і переходити далі, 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 і потім дитина стає батьком для свого батька, скажімо так. А це вже дисфункціональна сім'я.
А от дивися, от ми заговорили про Ми заговорили про оцих, е, е, чоловіків, які, е, виховують синів в спартанських умовах, знаєш, там, ти маєш бути найкращий, значить, ти маєш бути чемпіоном тощо. І що я помітив, що, ем, е, здебільшого такі чоловіки, вони мало проявляють, е, м, при-, приємності до своїх синів, не тільки словесно, вони, е, для них прояв слабкості – це обійняти сина, там до дванадцяти, якщо не помиляюсь, так, років, поцілувати сина, там, чи до десяти років.
До сіми.
А, до семи, окей. Але вони вважають, що якщо вони, тобто сварити для них це ок, а якщо вони, умовно кажучи, або нормально похвалять і обіймуть свого сина, то це вже, типу, прояв слабкості.
То вони, вони так кажуть, то вони зроблять з нього або гея, або нюню. Ну так вони кажуть.
Так. Мгм.
А, ну, по-перше, це неможливо. Це от всі, хто дивляться, неможливо зробити з вашого сина, якщо ви його обійняли е, чи якось підтримали, е, він зміну, змінить свою сексуальну орієнтацію. Це на це не впливає. Тому е, питання до того, чи можуть вони взагалі проявляти свою слабкість. Це теж до питання до самих чоловіків.
Мгм.
Чому такі, таке упередження, що не можна цього робити? В якій формі ви це робите? Та, зрозуміло, що там е, обіймати, я не знаю, як, ну, якось сексуалізувати, знову ж таки, щось таке занадто, ну, це не треба, зрозуміло. Але є, є форма, наприклад, дай п'ять, постукати по плечу, якби притиснути там, так, по спині похлопати. Але це теж прояв такої підтримки. І для хлопчиків від чоловіків, від батьків, від батька. Це дуже вкрай важливо, тому що це дає йому знов ж таки відчуття прийняття, що мене мій приймає, що мене мій хвалить, що мене помічають, що мене визнають.
Мгм.
Взагалі, та чоловіча потреба – це визнання. А якщо визнання чоловіком йде, то це ініціація вже йде, це, е, це платформа, це база, на яку потім е, син починає спиратись. Тому що коли йому страшно, коли батько старіє, помирає, коли щось відбувається в житті негативне, ця фігура батька, яка колись була такою підтримуючою, віруючою в нього, вона ж всередині нього знаходиться. Це якби внутрішній образ батька вже знаходиться. І мої клієнти, наприклад, кажуть, наприклад, кажуть, ось пам'ятаю, він завжди зі мною, він завжди, от я пам'ятаю, я те, я те, я те. І вони всередині себе на протязі всього свого життя на це спираються. Тому це дуже важливо закласти цей фундамент зараз, тому що коли ваш хлопчик виросте і стане чоловіком, він зможе на це спиратись, коли у нього будуть якісь проблеми чи вибір потрібно буде робити. Вони будуть як до авторитетної людини, якщо ви авторитет, не авторитарна, а, а авторитетна.
Так.
А створити авторитет насправді чоловіку, батьку для сина дуже важливо і складно, тому що це робота над собою, перш за все. А який я чоловік для себе? А чи я сильний, а чи я можу проявляти слабкість, а чи мене підтримували, а чи мені давали визнання? І якщо цього не вистачало, якщо в цьому був дефіцит, то з дефіциту важко давати щось, та? І тоді ти намагаєшся або повторювати модель своєї сім'ї, або із дефіциту йти далі і вимагати щось від нього. Та? І тому бажано над собою працювати, щоб у вас був профіцит, щоб ви могли щедро ділитись і ніжністю, і приколами, і навчати ризикувати, і відстоювати свої кордони, і бути в дружніх стосунках, та не другом, а в дружніх стосунках, і підтримувати, і розуміти, і не засуджувати, і не критикувати, і не порівнювати головне. То це порівняння, а ти, та, а той, а та, ти, ти, як? Ось це.
А я в твому, а я в твому віці. О.
Так, я.
Слухай, а як е, виховувати хлопчика мамі-одиначці, в якої немає е, ну, чоловічого прикладу зараз?
Угу.
Ну, дивись, а, це питання мені, мені завжди е, подобається, тому що на, насправді приклад є завжди для хлопчика, якого виховує сама мама. Тому що ми ж не живемо там без соціуму. Все рівно хлопець попадає в якийсь, а, по-перше, мікросоціум. Та? Це у мами є брат, дядя, дідусь. Потім йде соціум, тренер, вчитель, сусід, друг мами і так далі. Та? Е, там, е, папа і ма- подруги мами і так далі. Тобто з'являються ці чоловічі фігури, які можуть компенсувати, ну, тобто можуть бути моделями, авторитетними.
Тут є, дивися, тут е, деякі дівчата, вони думають, що якщо зараз їхній син е, буде звертати увагу, умовно, верніше, для нього буде авторитетним там якийсь умовний чужий чувак, це там тренер, неважливо, там якісь друзі, друзі тощо, то таким чином, ну, по-перше, в неї включається ревність, так, і по-друге, вона боїться, е, що раптом, значить, мій пташечок е, полетить в інше гніздо, ну, умовно кажучи. Тобто, що без того авторитету вона не буде ніяким чином впливати на свою дитину.
Ну і це хибне переконання, тому що мама, знову ж таки, мама дає те, чого не може дати жоден чоловік.
Мгм.
Мама дає ось цю бе- безумовну любов, е, цю ніжність, цю підтримку. Ніякий чоловік не дасть це.
Але слухай, але дивись, але в моменті, Свєт, вибач, я переб'ю тебе, в моменті все ж, коли е, от мама одна з дитиною знаходиться в просторі квартира, так?
Мгм. Так. Мгм. Так.
І так, вона дає ніжність, але тут хлопець починає, значить, там, починаючи там з десяти років, умовно, там, да, він починає показувати, так, він починає не тільки сепаруватись, він починає, ну, давай так, він починає показувати своє я, а я не хочу.
Сепаруватись. Сепаруватись. Це називається сепарація.
Окей, окей, але е, і саме в той момент, от би тут би був би класно е, батько, якого немає, то що їй в такому випадку робити?
Мгм. Так.
От в моменті, не те, що ми давай завтра поговоримо з тренером, знаєш?
В моменті. Так, е, дивись, до десяти років вже якось стосунки склалися. Розумієш? Тобто ми ж не беремо, нічого не було, і тут раз десять років наступило. І важливо, як було закладено ці стосунки, як була закладена довіра, повага до мами, а, спілкування, діалог і все інше. Як справлялась мама з цим? Якщо мамі, е, вдалося там, та, підтримувати, е, сина, ство-, створила вона авторитет свій як мами, а, змогла розвивати навички автономії, тобто вона довіряє своїй дитині, що вона може приймати рішення.
Якщо вона навчила емоційному інтелекту, ну тобто те, що зараз відбувається, буде ранити мене, та те, що ти зараз робиш, це мені боляче і так далі. Тоді в десять років цього не станеться раптово, щось пішло не так.
Мгм.
Розумієш, тому що все це буде закладено. Якщо цього все не було закладено, ну то, звісно, будуть свої наслідки в підлітковому віці. Розумієш? Тому якщо все було закладено, хтось е, все рівно поступово ставав авторитетом ось цієї чоловічої моделі. Іноді немає живого прикладу, а є книжки, казки, герої, комп'ютерні герої, кіногерої і так далі. Тобто є купа ще різних е, прикладів, з яких людина може, дитина може брати. Якщо мама над цим працює, якщо мама акцентує на цьому увагу, а як це робити? Наприклад, чи сідає мама-одиначка зі своїм сином обговорювати якийсь фільм? Чи дізнається вона ставлення його до різних героїв, щоб зрозуміти, чи пояснити цінності, чи зрозуміти, що відчуває до кого, кого е, обирає якого героя, чи погано, чи доброго, як розвивається емпатія.
Це ж, це ж, до речі, і є про-, прояв авторитету, правда ж? Оце ж і є авторитет.
Так, звісно. І, і це, і це формування е, дитини і ставлення до Всесвіту, і в тому числі до мами.
Тут важливо просто, е, таким дівчатам, е, ще раз нагадувати, бути авторитетом для свого сина, якщо ми зараз говоримо про виховання, а не авторитарною мамою.
Обов'язково.
А, от.
Авторитетом з повагою і любов'ю.
Останнє питання, Світ, справжній чоловік – це хто?
Хм. Ой, я тобі скажу, ну, дивись, е, ну, картина ж справжнього чоловіка для кожного різна, <laughs> я скажу, який що це для мене. Е, тому що узагальнювати, уза...
Ну, давай, давай так, от для, от в психології, в психології.
От дивись, в психології все рівно це узагальнення спирається на якісь фактори. Перше, це відповідальний чоловік, який вміє нести е, відповідальність за свої вчинки. Друге, це людина, яка е, вміє розкривати свої емоції і регулювати свої емоції. Так?
Мгм.
Це буде справжній чоловік, який не псих, який побіжав і це не знає, що робить. Е, який, знову ж таки, поважає себе та інших. Та, вміє. Далі, вміє турбуватись, захищати не авторитарно, а авторитетно. Так? Е, ну і, не знаю, можливо, це ще коли все ж таки вибудовуються е, стосунки такої співпраці, а не домінування. Тому що часто чоловіки починають домінувати. Я мужик, я сказав, е, як мені хочеться, так і роби. І останнє, що можу сказати, можливо, це ще Вміння сміливо діяти.
Угу. Ну, це брати відповідальність по факту на себе.
Ось. Ну, знаєш, брати відповідальність так, але ще й от бути сміливим. Мені здається, це важлива така а, річ для чоловіка.
Шановні батьки, питання до вас. Чи було вам корисно а, послухати те, що сьогодні Світлана говорила? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал. І якщо у вас є якісь питання або, можливо, а, якісь теми, які б ви хотіли, щоб ми обговорили зі Світланою, також а, пишіть в коментарях. Ну, а посилання на сторінку Світлани є в описі цього відео. Бережіть себе і до зустрічі.